Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка безконтактний термометр для тіла D T вісімдесят вісім двадцять шість. Посилання на нього залишу в описі. Хоч він і для тіла, звичайну температуру він теж може міряти. Температура тіла в діапазоні тридцять два — сорок два градуси. В комплекті термометр та інструкція англійською. Корпус пластиковий нормальної якості. Для живлення потрібні дві батарейки два А, в комплекті їх немає. Спереду бачимо інфрачервоний датчик та лазерний вказівник. Дисплей термометра має підсвітку, колір якої залежить від результатів виміру температури. Низька або зависока червоний, тридцять сім тридцять дев'ять жовтий і нормальна зелений. Вимірювання потрібно проводити на відстані приблизно три сантиметри. Зараз термометр знаходиться в режимі вимірювання температури тіла. Щоб перемкнутися на вимірювання температури предметів, треба утримувати кнопку М. Такі термометри трохи залежні від температури навколишнього середовища. Якщо дуже жарко або дуже холодно, вони можуть відображати температуру неправильно. В цій моделі передбачено калібрування показань. Ось, наприклад, зараз він показує тридцять шість і шість. Утримую кнопку з трикутником протягом п'яти секунд. І тепер кнопками C і F можу відкоригувати показання. Було тридцять шість і шість, ставлю мінус нуль цілих шість десятих градуси. І тепер показує рівно тридцять шість. Також термометр зберігає в пам'яті двадцять останніх вимірювань температури. Переглянути їх можна, натиснувши кнопку М, і кнопками C і F перемикаємось між комірками пам'яті. В цілому це недорогий і один із найточніших термометрів для тіла, що я бачив. Посилання на нього залишу в описі. Підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Всім дякую за перегляд, нехай щастить!